Всім привіт! Дождався, прийшов компресор мені прокрафтовський. Брав я іменно такий з дефлятором. Дуже потрібна штука, так як є і матрас, і басейн, щоб надувати. Ну і компресор сам. Тут ось, до речі, є екранчик. Все як положено. Батарея в мене є отака на чотири ампери. І, кстати, як вставляєш, зараз вставлю, о, то вона, виходить, що ножки не достають до цього, воно на батареї стоїть. Це якщо два амперна або півтора, то тоді на ножках стоїть, а так стоїть на батареї. Така у нас. Опа, тут фонарик включається. І режими. Режими тут у нас, наприклад, ось. Це м'яч. Ну, телефон не показує, не видно, тут ось м'ячик намальований. Тепер режим на три вісім це велосипед. І ще один режим це автомобіль. Тут можна ще виставляти оцими кнопками, виставляти свій якийсь режим. Тут вже режими настроєні. Ну, цю кнопку виключаєш, включаємо на слідуючий тоді. І це вже дефлятор у нас. Він прямо зразу включив і зразу робить. А на компресор тут треба включати і виставляти вже функції. А тоді ось саме нижня кнопка старт нажав, і воно працює. Зараз будемо пробувати іспитувати, за скільки воно накачає і, в принципі, наскільки хватить цього акумулятора чотири амперного. Є у мене машина, зараз стоїть якраз, давно стоїть, і там всі чотири колеса повністю спущені. Будемо зараз ми цим компресором пробувати накачувати. Так, прийшли ми до машини, як бачите, колесо повністю пусте. Витягуємо кабель. Так, ну, включаємо сюди і вибираємо режим Автомобіль. Він як накачує оці два і три бари, він повинен відключитися сам. Він там вроді би трохи більше набирає, щоб типа як відключаєш оцей, що воно трохи спускає, упало не менше два і три. Так, ну зараз ось у мене телефон. Зараз ми включаємо секундомір. Так, ну все, колесо, дивіться, повністю пусте. Будемо пробувати. До речі, так, трошки громкувато він, якщо чесно, робить. Будемо засікати, за скільки він накачає. Батарея повністю заряджена. У нас тут вже двадцять шість. Поки що накачало нуль чотири бари. В общем, зараз тоді відключуся, підключуся, як накачає. сім сорок, два і два бари накачало. Що буде докачувати. Все. Само виключилось. У нас вісім сорок три. вісім сорок три, колесо ер тринадцять повністю пусте. Бач, накачало, виходить, воно до два сорок. Зараз два тридцять шість, ну якраз як зніму, тоді воно якраз буде не менше два і три. В общем, такий показник. Ну, я думаю, до другого колеса, наверное, треба його дати йому трошки відпочити. Бо він так, щоб не, не, не дуже не чути, щоб нагрівся, ну все одно. Дамо трохи відпочити і будемо скачати слідуюче колесо. Батарея в нас поки що показує повна. З другим колесом у нас та ж історія. Повністю пусте. Будемо зараз качати і це. Подивимося, інтересно, чи хватить батареї накачати чотири, чотири колеса. Одне накачали, то поки що показує батарея повна.
Поїхали. Все, накачало. Колесо два тридцять п'ять бар у нас. Е, точно за таке саме время накачало. За вісім сорок три. Ну там плюс-мінус. Зараз подивимося, що у нас з батареєю. Ну що, показує повну. Остання вже не так ярко горить, але ще повне. Думаю, що зможемо накачати ще два колеса. Так, ну зараз, як обично, дам йому передихнути хвилин п'ять-десять. Я то не знаю, чи надо, чи не надо, но лучше таке за цієї сторони чуть-чуть трохи чути тепло. Тому що минут десять підождемо і будемо качати третє колесо. Третє колесо. Тут, до речі, трошки воздуха було. Зараз побачимо скільки. Так, погнали. нуль два бара. Ну, практично пуста. Все, зажигаємо. Все, накачали. Ну, давай тепер попробуємо. Сразу же не дамо йому перекурити. Мало ли вдруг буде надо комусь срочно качати, а ждати ніколи. Зараз зразу і переставимо на слідуюче колесо. Тут воно, правда, теж не зовсім пусте. Зараз подивимося, скільки там у ньому нуль сім бар. Ну, поїхали. Все, накачали ми четверте колесо.
Та, в принципі, він взагалі не гарячий. Ну, тут теплий з боку, та й все. В принципі, нормально. Так, ще ще поглянемо, що у нас по батареї вийшло. Відключаємо. Ну, дивіться. Практично те, що й було. Одна чуть-чуть тускліша, так вона повна. Получається, що хватить з головою. Чотири колеса накачали, практично всі повні, точніше пусті були. І ще, судя по скільки лишилося, ще можна качати і качати. Хороше діло, якщо так, наприклад, десь да, на виїзді, що нема ні акумулятора, нічого. Взяв, він невеликий. Займає небагато міста, поставив та й погнав. Так, спробуємо ще й дефлятор. Є ось такий басейн на шістсот літрів. Зараз спробуємо накачати його. Трубку надів, будемо пробувати. Та швидко надуває. Все. <laughs> Клас. Клас. Диви, вже й надуло. Прикольно. Це ну, вже здувається воно. Вообще мгновенно. Повністю такий круг. Це він один. Нижній там віддільно, ну все одно. Скільки тут? Секунд десять, напевно. І вже готовий. Компресором. У мене компресор обичний стаціонарний є, то ним довго. Там ж просто не такий поток повітря, то тим довгенько. А це диви, в принципі. На ура справилось. Ну що на завершення можна сказати? За свої гроші хороший апарат. Справляється зі своїми задачами добре. Виходить, що ми за тридцять п'ять хвилин накачали чотири колеса пустих. Після цих усіх дій у нас упала тільки одна ця паличка ділення. Так що получився такий огляд. Те, що я від нього ожидав, те, в принципі, я і отримав. Так що кому може таке щось буде потрібне, подібне, в принципі, можна купувати.
В общем, ще рішив, якраз нужен був прицеп. Рішив ще докачати два колеса, бо по- теж пусті були. Накачав два колеса ще на цьому ж акумуляторі. І запаску. Давно її не трогав, рішив уже докачати все зразу. І запаску накачало півтори бари. Все, і акумулятор здох. Вийшло, що чотири, шість, ну, шість з половиною колес пустих. Можна накачати на одному чотирьохамперному акумуляторі.